Як краще бути людині – в самій чи в парі? Плюси та мінуси одружених і неодружених.
Божа позиція – недобре бути самотнім. Апостола Павла позиція – будьте так, як я, так краще, тому що одружені будуть мати певні переживання, скорботи і так далі, і так далі. Дві позиції. І тому ми звертаємо більше увагу на Божу позицію, бо сім'я – це Божий задум, Божий план і Божа ідея. Але один так, а той інакше, каже апостол Павло. Я розумію, хтось несе жертву самотності, ну, якщо я вжив правильне слово. І це також, згідно Писання, це також нормально і правильно. Хтось одружується, виходить заміж і вважає, що так краще. А хтось, згідно апостола Павла, каже, мені і так добре.
В принципі, це вибір людини.
Вибір абсолютно людини.